Тарас Григорович Шевченко. Росли укупочці, зросли. Росли укупочці, зросли, сміятись, гратись перестали, неначе й справді розійшлись. Зійшлись незабаром, побрались і тихо, весело прийшли, душею, серцем не повинні, аж до самої домовини. А меж людьми ж вони жили. Подай же й нам, всещедрий Боже, отак цвісти, отак рости, так одружитися і йти, не сварячись тяжкій дорозі, на той світ тихий перейти. Не плач, не вопль, ні скрежет зуба, любов безвічною сугубу на той світ тихий принести.